Вітаю! Є речі, про які пацієнти не знають. Ми не приходимо в лікарню підготовленими на всі сто відсотків. Ми вчимося. І я відкрию вам, може, секрет, а може не секрет, але вчимося ми тільки на пацієнтах. Медичний інститут, альма-матер, все з цього, все з цього починається. Я пам'ятаю, з якою гордістю ми тоді одягли свої білі халати. Ми так всі фотографувалися, розповідали всім, що ми вчимося в медичному інституті, вважали себе вже, вже тоді лікарями. Але вся та тонна літератури, всі ті цифри, аналізи, дослідження, листи лікування нам здавалися якимись такими уявними, примарними. Ми зовсім не розуміли, навіщо це нам. Коли ти сидиш за книжкою і читаєш її, ти взагалі уявлення не маєш, як це буде в житті. Інтернатура. Наступним дуже-дуже важливим етапом встановлення лікаря є саме цей період. Ти потрапляєш в лікарню, ти вже бачиш пацієнтів, вони скаржуться, але лікар завжди знає, що з ними робити. Ти потрапляєш в операційну, стоїш з досвідченим хірургом, і він оперує все якось просто, все в нього якось так виходить. І ти якось, і в цей період нема такого, що ти розумієш, наскільки це складно. Ми до цього тоді відносимося як пофігістично, як сказати?
Як до елементарних речей.
Як до якогось такого елементарного. От зараз закінчиться інтернатура, я візьму скальпель і зроблю точно так же. Але через два роки, коли ти вже стоїш один, виявляється, що зовсім нелегко. І дуже ще важливо, в яку команду ти потрапиш. Якщо твій наставник тебе підтримує, тебе направляє, допомагає тобі побороти оці невпевненість в собі, це дуже добре, але це дуже рідко. Часто буває, що все відбувається з точністю до навпаки. І тобі хочеться тоді все покинути і втекти. І в цій грі ти або виживаєш як лікар, або ти просто ідеш. І я знаю дуже багатьох своїх колег, ну, що там балакати, з наших тринадцяти моїх одногрупників в медицині лишилося три. І це лікарі, які закінчили медичний інститут, які пройшли інтернатуру. Вони просто не витримали натиску мастодонтів колег.
Епоха продажів. Я ще застала той період, коли лікарі, більш досвідчені лікарі, ділилися своїм досвідом прижимисто, але це було, ну, мені ще пощастило, я потрапила в гарну команду. Але зараз, коли знання становляться бізнесом, і для того, щоб навчитися, тобі треба викласти немаленьку суму. Зараз лікарі досвідчені свої знання просто так не дуже хочуть віддавати. І це непогано, що люди починають ці знання продавати, тому що коли заплатили, а бажано, щоб лікарі, медсестри самі заплатили за ці курси, майстер-класи, тренінги, тоді знання прям заскакують, вони якось розуміють цінність. А коли це все безкоштовно, коли це все отак, ніхто їх не бере, ніхто їх не переймає. Якось так все виходить, якось отак от. Розкажу вам не про лікаря, а про медсестру, але все ж. У мого знайомого сімейного лікаря, який потрапив після інтернатури в Глухівський район, в село, йому подарували новий кардіограф. Ну і, звісно, лікар відправляє одну із своїх медсестер на курси, щоб вона навчилася постановці кардіограми. Медсестра просто зраділа, бо це співпало з періодом викапування чи посадки картоплі. Звісно, ні на які курси безкоштовні вона не поїхала, бо вона сприйняла це як подарунок долі і викопала картоплю. Але коли вона вийшла на роботу, оказало, виявилося, що це не так легко і що це треба вміти робити. І от коли вона заплатила за свої наступні курси сама, якось так вийшло, що вона чудово навчилася це робити. Нововведення і виклики. Коли ти вже приходиш після медичного інституту, інтернатури на роботу, на тебе вже звалюється все те, що ти, виявляється, не вмієш, виявляється, що оперувати поряд з досвідченим лікарем і оперувати самостійно – це зовсім інша справа. Коли ти відчуваєш пульсацію судин під пальцями і натиск шкіри перед тим, як її розрізати, це все виявляється зовсім інше. Відчути прокол кістки і просто його почути – це різні речі. І тут починається справжнє навчання, коли ти все відчуваєш шкірою, відчуваєш Головою. Вже все по-іншому читаєш, ти знаходиш всю літературу, ти починаєш, ти щось розказуєш пацієнту. Я точно знаю, як це робиться. Ти пацієнту назначаєш дослідження, всі, які ти колись чув, а сам читаєш, що це за дослідження, що ми шукаємо, що куди. І повірте, таке навчання починається в лікаря, коли він виходить на роботу. Просто голова не видно, що димить. Ти навчаєшся постійно. <laughs> Виключаю. Згадайте, коли ви навчалися водінню. Ви вивчили всі правила, ви знаєте, як переключати передачу, ви знаєте, де яка педаль. Але коли ви сіли за авто, хто поїхав з першого разу і жодного разу не заглох? Хто навчився їздити і не потрапив в жодне Д Т П, таких майже немає. Але в нас в медицині це все набагато, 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 як сказати, відповідальніше. Набагато, ну блін, я не знаю, як це сказати. Ну це гострі емоції, блін. Ні в інтернатурі, ні в медичному інституті ніхто не навчав, як поборотися зі страхом, з невпевненістю, як себе опанувати, коли ти від хвилювання просто мокрий і піт тече по спині, а іноді навіть по ногах. Що робити, коли в тебе майже паніка, бо ти втратив якийсь орієнтир? Цього взагалі не навчають. Це кожен лікар повинен пройти сам. І воно є у кожного. Є такі виклики, про які ти навіть не здогадувався. Вони з'являються. У мене була військова кафедра, і в нас там була медицина катастроф. Як ви думаєте, як я тоді читала книжку про, наприклад, ядерний вибух? Да ніяк я не читала. Я була впевнена, що ніколи цього не буде. Знаєте, як ми зараз читаємо про ядерний вибух? З цікавістю. Або епідемія ковід. Нас всім тоді розказали, що це така страшна епідемія, а що з нею робити, ніхто не сказав. І я пам'ятаю, як я тоді навчилась користуватися перекладачем і перекладала методичні рекомендації з китайського. Але до мене, які методичні рекомендації? До мене щодня приходять пацієнти, мені треба щось з ними робити, мені треба їм щось рекомендувати, а я в душі не чаю, що це за нова інфекція і що з нею робити. А далі війна. Війна, поранені, розтрощені. Ти не просто навчаєшся, ти сам не, не навчаєшся, а створюєш теорію навіть.
Так от, на питання, коли лікар стає готовим і коли лікар стає досвідченим, відповідь – ніколи. І якщо ви йдете на прийом навіть до досвідченого лікаря, повірте, ви можете стати його наступним уроком.